Чому 95% людей так і не починають бізнес? Ти вже багато років обіцяєш собі почати власну справу або власний проєкт, але все ще знаходишся там, де був. Це не страх і не брак інформації, це нерозуміння, як працює твоя психіка. І я це тобі доведу. За 10 хвилин ти побачиш один психологічний механізм, який без жодного примусу допоможе тобі почати власний проєкт вже цього року. Його використовують всі люди, у яких вийшло досягти значущих цілей у будь-якій сфері. А ті, у кого не виходить, ставляться до цього як до чогось, що не варто уваги, і тому провалюються. Неможливість зрушити з мертвої точки власний проєкт – це не про нерішучість, самосаботаж або безталанність. Це про нерозуміння того, які етапи проходить психіка, починаючи новий проєкт. Коли перед нами складне завдання, а нове завжди для нас складне, мозок відчуває щось схоже з болем і намагається його уникнути. І щоб штовхати себе в біль, треба мати або ще більше біль, який не дозволяє нам більше відкладати, або дуже аб'юзивні стосунки з собою. Тому 80% людей безкінечно відкладають цю історію.